У неділю двадцять другого січня засніжений берег річки Стир навпроти ресторану «Маєток» оживився. Його заполонили більше півсотні дітей і дорослих, які вирішили цікаво провести своє дозвілля та відгукнулись на пропозицію молодіжної ради міста взяти участь у заході «Snow fest». За якихось дві години на набережній виросло креативне містечко зі снігових скульптур, серед яких були традиційні сніговики, улюблені герої сучасних мультфільмів, тварини, фортеці і навіть тематичні композиції. Діти з величезним азартом ліпили фігури зі снігу, а дорослі з не меншим натхненням допомагали їм у цьому. Працювали зі снігом цілі родини – сини, доньки, мами, тати, ще й бабусі з дідусями. І поважні дорослі при посадах із задоволенням качали сніг та повертались у своє дитинство. Політ творчої фантазії та рівень майстерності вражав, тож журі нелегко було визначити переможців. Зрештою, виконавці найкращих снігових скульптур отримали дипломи у різних номінаціях та подарунки від спонсорів. А всі інші мешканці міста, які завітали на перший міський конкурс «Snow fest», масу задоволення, активний відпочинок, гарячий чай із солодощами та веселий настрій на цілий день.
Так, ми розпочинаємо, розпочинаємо наше нагородження. В номінації «Найкреативніша скульптура» першого міського відкритого конкурсу «Сніговик Фест» ми нагороджуємо команду «Кіт Рудольф». Чекаємо. Нагороджується команда «Велика родина» в номінації «Сімейний підряд». В номінації «Наймолодший учасник» ми нагороджуємо Гетманову Олену. В номінації «Найбільший сніговик» ми нагороджуємо команду «Вартова». І наша остання номінація, тобто за перше місце в нашому конкурсі, ми нагороджуємо команду «Цирковий дельфін». І зараз ми хочемо роздати заохочувальні призи від наших спонсорів. Так. Нагороджується команда «Маквін». Рачук. Команда «Маленька дівчинка» Лєра, Аня і Діана. Команда «Сніговик нашого дитинства». Чекаємо. І команда «Охоронець» Женя. Ще одна наша номінація – команда «Їжачок». Також нагороджуємо команду «Спанч Боб» і хочемо вручити їм наш приз. Команда «Зоосвіт», також запрошуємо вас до нагородження. Також запрошуємо до нагородження команду «Єдина родина».
І наш останній приз команді «Зима і літо». Запрошуємо сюди вас.
Я надеюсь, что всем понравилось, все получили положительные эмоции, все получили горячий чай, который нам предоставила э, військова частина. Вот. Спонсором еще нам выступил, значит, фирма «Имбекс». Также выступил э, спонсором э, компьютерный Всесвіт. А, все, да? І депутат Євген Копишин надав нам стаканчики.
І я хочу, щоб ми всі разом зараз привітали Гетьманова Олексія з його днем народження. І ми усією молодіжною радою громадської організації «Ольбори» хочемо привітати його з цим чудовим днем, побажати йому всього-всього найкращого, і щоб ти завжди залишався таким, який ти є, і ніколи-ніколи не, не думав навіть змінюватись, бо такий, як ти є зараз, потрібен нам завжди. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!